Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословена субота, живемо, радіємо, витриваємо, витриваємо, молимось. Звісно, хто не був на пустині вчора, то сьогодні запрошую. Дуже важливо мати ці відносини з Богом, мати цей час для Бога. І ми розбирали, що Марія заохочує нас приділяти час Богові. Дай час Богу. І тоді все постає на свої місця. Ти думаєш, що ти там маєш щось визначити, вирішити. Повір, все, що ти будеш пробувати вирішити, Бог може вирішити за один клік, за один момент, за одну секунду, може за один день перевернути все твоє життя. Як перевернув власне життя Марії, як перевернув моє життя, як перевернув багато різних життів, які довірилися Богу, і Бог тоді перевертає, перевертає і робить те, що ти за 40 років можеш не зробити. Ну, а він зробить тобі за це за день. Це неймовірно, але це факт. Тому не шкодуємо часу. Ти думаєш, якщо ти за цю годинку заробиш більше грошей, то ти помиляєшся, ти їх витратиш завтра ж на щось непотрібне, на якусь непотрібну річ. А Господь може дати те, що ти ніколи не купиш. Ніколи. Цей скарб, який прихований в ньому, це є безмежний скарб, який не можна купити, придбати, заслужити якось. Його просто треба знайти. Знайти, але для цього треба виділяти час, щоб шукати, щоб стукати. Бо хто шукає, той знаходить, хто стукає, тому відкривають. Тому боремося, боремося в цьому. І сьогодні буде у нас 25 березня 2012 рік. Дорогі діти, і сьогодні з радістю хочу вам дати своє материнське благословіння. Нехай молитва стане для вас потребою, щоб кожен день ви зростали у святості. Прощайте більше над вашим, працюйте, вибачте, працюйте більше над вашим наверненням, бо ви далеко, дітоньки. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Таке досить коротке послання, але дуже продуктивне. Нагадаю, що послання звучить не в 12-му році, до когось там в Medjugorje, або до тих людей, які тут були в 2012 році. Ні, це послання звучить зараз до тебе, особисто до тебе. Марія не хоче казати комусь, вона хоче казати сьогодні тобі це. Також само і мені це каже сьогодні. І вона каже, і сьогодні з радістю хочу тобі дати своє материнське благословення. Нехай молитва стане для тебе потребою, щоб кожен день ти зростав у святості.
Працюй більше над своїм наверненням, бо ти далеко, дитинко. Дякую, що відповів на мій заклик або відповіла на мій заклик. Не відповіли на мій заклик, бо це теж так, ну, огульні. А Марія каже, дякую, що відповіла на мій заклик сьогодні. І дякую, що відповів на мій заклик. Хто відповів, хто відповіла. І бачимо такі, начебто прості настанови, як завжди все. Ну, але, каже, нехай молитва стане для вас потребою. Чи сьогодні таке питання, чи сьогодні молитва є твоєю потребою? Чи ти спокійно собі можеш жити без молитви? Ну, або, скажімо так, або ти винуждено туди йдеш, а знову молитва. Ну, бо коли це потреба, то ти біжиш туди. Ти біжиш. Коли в тебе потреба в грошах, то ти біжиш на роботу, бо тобі треба гроші. Коли в тебе потреба в молитві, то ти біжиш на молитву. І вірю, що це не є легко, бо, ну, щоб молитва стала потребою, це не знаю, це треба молитися, молитися, молитися. Ну, і сьогодні я так своє аналізую, себе аналізую. І так, і молитва це є моя потреба, бо я вже зранку не можу без подбордо, це є дійсно моя потреба. І я хоч 2 години, хоч 3 сплю вночі, але все одно встаю зранку і йду на подбордо, як би не було важко, тяжко, хочу так от, ну, хоч би на руках несли, <laughs> але треба йти. Ну, бо це моя потреба. Так само і їду на месу зранку, бо то є моя потреба. Я тут дощ буде чи не буде, їду все одно. Ну, змокну, то і змокну, то нічого страшного. Але їду. Їду, бо маю тут особисту молитву, потім літургію. І це є моя потреба. Це є моя потреба. Не хочу втрачати цю потребу. Хочу триматися цієї потреби. Каже молитва, хай молитва стане для тебе потребою, щоб кожен, кожен день ти зростав у святості. Власне, і це призводить нас в зростання до святості. Бо якщо нема в тебе цього такого всього прагнення, і ти не прагнеш молитися, не прагнеш бути з Богом, то і до святості зростати, ну, так важковато, так скажемо, в думках до святості зростати, або в серці, або ні, а в душі. В душі зростати до святості дуже важко, якщо ти не практично не живеш такими кроками, які Марія дає. Практичні кроки. Вона дає, каже, хай молитва стане для тебе потребою. І тоді ти зростатимеш у святості, автоматично зростатимеш. Не каже, що зростаю у святості, а потім, може, почнеш молитися.
Так ставить свої такі кроки. І працюйте більше, каже, працюй більше над своїм наверненням. Більше. Працював добре, але давай ще більше. Ще більше. Ще більше працюй над своїм наверненням. Сьогодні основна практика на день – працювати над своїм наверненням. Проаналізувати, де ще хочу змінитися, де хочу ще покращити свої відносини з Богом, з ближніми. Ну, на кожен на своєму рівні навернення. То рівні ми вже обговорювали навернення. І Марія сьогодні каже, працюй більше над своїм власним наверненням. Не над чиїмось, а над своїм власним наверненням. Бо ти далеко, дитинко. Бо ти далеко, якщо не працюєш над наверненням, не йдеш, не зростаєш у святості, то ти просто далеко. Не прийде навернення само, Марія каже. Не просіть про навернення, а працюйте більше над своїм наверненням. Це просто Марія каже, працюй ти, давай, ти, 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 ти працюй. <laughs> Не там чекай, коли хтось тобі дасть, не коли там Дух Святий тебе осінить. Дух Святий, звісно, буде допомагати. Але ти маєш в першу чергу більше працювати над своїм власним наверненням. Дякую. Марія каже, дякую тобі, що відповіла і відповів на мій заклик. Будьте благословенні, мир вам, радість з Меджугор'я. Па-па.